Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
На Київщині знайшли рештки британських літаків часів Другої світової війни. Винищувачі «Харрикейн» або «Ураган» Велика Британія доправляла до Радянського Союзу під час Другої світової в межах пакета союзницької підтримки СРСР, яку оплачували Сполучені Штати за схемою ленд-лізу. Після війни вцілілі літаки потрібно було повернути або заплатити за них гроші. Радянська ж влада вирішила їх просто порізати і закопати. На одне з таких кладовищ іноземних військових літаків натрапили українські пошуковці. Історики прогнозують, що там може бути до сотні одиниць авіатехніки Другої світової. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко продовжить.
На дні неглибокого яру Олексій та Юрій викопують історію Другої світової.
Деталі з нержавійки. От, це вже конструкція літака.
Ці конструкції пролежали у землі майже 80 років, проте пошуковці ідентифікували їх майже одразу. Знайдені артефакти – рештки британських винищувачів «Харрикейн». Щойно знайдений екземпляр виготовлений в Канаді.
Ось ще канадські клейма. Тут видно, що жовтий, фу, піщаний колір. Жовтенький. Да, все-таки це тропічний.
Юрій цю місцину вивчав ще кілька років тому з металошукачем, продзвонював навколишні яри і зрештою знайшов три німецькі авіабомби по 500 кілограмів кожна. Тоді вся медіаслава дісталась рятувальникам.
До такого ми готові не були.
Попри знайдені та ліквідовані на полігоні авіабомби, непримітний ярок все одно дзвенів від металодетекторів.
Довольно великий предмет, може теж навіть одна авіабомба теж може лежати.
Проте вже тоді українські пошуковці запідозрили, тут можуть бути знахідки набагато цікавіші.
На мене завалюємо, завалюємо на мене. Завалюємо, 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 завалюємо.
Для підтримки радянських військ до СРСР Великобританія відправила близько 3000 винищувачів. В українському небі британські літаки прикривали залізничні станції та вузли від німецьких бомбардувальників. Більшість харикейнів були або знищені в бою, або пізніше розібрані на частини. Але деякі авіамашини навмисно розбирали та закопували після війни, щоб Радянському Союзу не довелося сплачувати Сполученим Штатам гроші за ленд-ліз.
Все, що хочете собі залишити після війни, за це маєте заплатити. Радянський Союз аж розігнався, щоб платити. Да? От. Тому все імітувалося знищення, щось десь ховали.
Валерій Романенко 20 років досліджував тему авіаційного ленд-лізу під час Другої світової. За його даними, Радянський Союз тоді отримав 18,5 тисяч літаків від Сполучених Штатів та Великої Британії. Після перемоги сотні іноземних літаків радянська влада просто закопувала. На одне з таких поховань і натрапили українські пошуковці.
Приблизно 70 цих винищувачів зараз знаходяться В тому районі, де ми знайшли. Поки що ми знайшли 8. От, але хочу сказати, що там були не лише харрікейни. Ми, напевне, знайшли таблички від трьох типів літаків: Харрикейн, Аерокобра, Бостон.
Олексій з захватом махає лопатою, розкопуючи черговий хвостовик «Харрікейна». Зазвичай він командир екіпажу і тримає у руках штурвал пасажирського «Боїнга». Російський напад вносить свої корективи у майбутні плани.
Сподіваюся, що ми тут будемо розкопувати не F-16, а Міг-31, і десь не тут, а в Курській області. А F-16 будуть лише з зірочками або з тризубами на фюзеляжах літати та боронити наше небо.
У 1941 році Великобританія була першою, хто масово поставив винищувачі Радянському Союзу. Зараз Великобританія є першою країною, яка надає нашим Збройним силам крилаті ракети «Шторм Шедоу». Історія має властивість повторюватись, а тому новий авіаційний ленд-ліз для України точно буде. А Державний музей авіації поповнить нові експонати, які захищали українське небо від окупантів. Ігор Бондаренко, Даніель Косаковський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.